В Україні 9 година вечора. Світові казки на малят на Mad FM. Польська казка «Пастух, що тисячу зайців пас». Колись давно, коли у світі відбувалися усілякі дива, водилися чарівники і чаклуни, жив собі бідний селянин на ім'я Всемил. Крім убогої хати, не було в нього нічого, ані клаптика землі, ані худоби. Нема чого робити, подумав він, доведеться в найми йти. Взяв шматок хліба, глечик з молоком, кілька монет добрі люди дали і зібрався в дорогу. Іде він лісом, ягоди збирає і їсть. А хліб та молоко береже, наостанок залишає, коли вже зовсім край буде. Раптом за дерево виходить дідок. Здрастуй, добрий чоловіче, а чи немає в тебе хлібця? Зовсім я зголоднів, ледве на ногах стою. Ох, старість не радість, думає Всемил, треба йому допомогти. А мені і ягідь вистачить. Вийняв він з торби хліб. Візьми, дідуню, їж на здоров'я. Зрадів старий, однією рукою окраєць бере, а другою за пазуху сопілку дістає. Ось тобі сопілочка на згадку про мене. Може, вона тобі знадобиться. Пішов Всемил далі, скінчився ліс і простяглася перед ним пустеля, обпечена сонцем, бідна, кам'яниста, ані людського житла, ані диму від вогнища. Година проходить за годиною, а пустелі цій край нема. Тільки зібрався Всемил відпочити та випити молока, бачить, назустріч йому дідок бреде, зовсім старий та немічний. Дай напитися, добра людина, від спраги помираю. Пий, дідуню, на здоров'я, віддав Всемил йому глечик з молоком. Напився старий і каже: від неминучої смерті врятував ти мене, добрий чоловіче. Візьми оцей батіг. Може, він тобі стане в нагоді. От іде Всемил далі по дорозі, раптом дивиться, під деревом ще один старий сидить і гірко плаче. Ой, дідуню, чого ж ви плачете? Ох, біда трапилася, біда. Продав син у місті порося і наказав мені гроші віднести додому, а я їх загубив. Тепер невістці на очі показатися боюся, вижене мене з дому зла баба. Дістає Всемил останні гроші, ті, що добрі люди йому дали. На, діду, бери, та дивись, знову не загуби. Чим же я тобі віддячу, добрий чоловіче? Візьми хоч ковіньку мою, може, тобі знадобиться. Довго ще йшов Всемил, нарешті побачив він у долині замок. А від людей він чув, у замку потрібен пастух. Але не коней сторожити і не корів пасти. А от кого люди не кажуть, тільки посміхаються.
Пішов Всемил до замку дізнатися, який їм потрібен пастух. Від воріт замку міст підйомний відкинуто, біля мосту вартові. Сказав Всемил, навіщо прийшов. Повели його одразу до панських покоїв. Виходить до нього поважний пан і каже: «Пастух мені потрібен, щоб 1000 зайців пасти. Як прослужиш місяць, якщо жоден заєць не втече, віддам для тебе свою доньку і 10 сіл на додачу. А якщо втече хоч один, то до самої смерті на мене задарма працюватимеш». Всемил погодився. Що робить? Після обіду наказав приказчик випустити зайців. Повибігали вони у двір, розбіглися на всі боки, стрибають та граються. Дивляться люди, а що ж далі буде? Хто хлопця жаліє, а хто і сміється. Дістав Всемил сопилку, подарунок першого діда, і заграв. Зайці у купу збилися, вишукувалися рядками по 4, як солдати, і чекають. Іде Всемил до воріт, а зайці за ним стрип, стрип, стрип. Люди від подиву роти пороззявляли. Приказчик стовпом стоїть, на заяче військо милується, навіть людей на роботу не жене. Ось і луг, де наказано зайців пасти. Тепер треба пильнувати, щоб вони не розбіглися, подумав Всемил і встромив в землю ковіньку, щоб не заважало йому за зайцями бігати. І от диво! Зайці навколо ковіньки вкупу збилися, ніби їх хто за мотузочку тримає, не розбігаються, пощіпують травичку. Тут хто зна звідки прилетіли ворони, та як почали каркати, троє найменших зайченят злякалися і в кущі. Узяв батіг Всемил, подарунок другого діда, та як лясне ним. Миттю зайці з кущів вискочили, назад повернулися. Тут він зрозумів, що сопілка, ковінька та батіг не прості, а чарівні. Увечері приказчик перерахував зайців, усі на місці. На другий, на третій, на четвертий день знову всі зайці цілісінькі. Пан лютує, ну як? Як цьому жебракову на моїй дочці одружитися і 10 сіл отримати? Не бувати такому. Скликав пан своїх двірських на раду. Думали вони, думали, як пастуха позбутися, зайця від нього відвести, і придумали. От вбралася панська дочка селянською дівчиною та й пішла на луг. Спідниця на ній стара, злиняла, дерев'яні намиста на голові, віночок, а в руках кошик. Підходить вона до пастуха, лагідно всміхається і каже: «Продай мені одного зайчика, батько хоче у гаю зайців розвести».
О, але ж як твій батько накаже їм до лісу не бігати, по панському лугу не стрибати? Перестріляють їх мисливці, і кінець справі. Так, так, затинається панночка, а що сказати вже й не знає. Адже батько гайтином обгородив. Це пастка, зметикував Семил. Хоче, щоб увечері одного зайця не вистачило. Але виду не подав і каже: такій красуні продати зайця не годиться. Зловив він зайчиху, панночці до кошика посадив. Нехай живе у вас на здоров'я, кожного року по 12 зайченят приносить. Зраділа паночка, кошик хусткою прикрила і мерщій до замку. Семил пильно за нею стежить, бачить здалеку, підходить вона до воріт замку, ляснув батогом, а зайчик стрип з кошика і втік до свого стада. Довелося панові виконати свою обіцянку. Так бідний пастух одружився з панською дочкою та ще й отримав 10 сіл на додачу. На добраніч, малята, солодких снів!